Всім привіт! Мене звати Таня Великородна і ви знаходитесь на каналі HairGlobalmedik. А сьогодні ми поговоримо про найпопулярнішу процедуру у жінок – пересадку брів. Так, вам не почулось. В Стамбулі в нашій клініці ми робимо пересадку брів для жінок. І наразі наступного разу, коли будемо у Києві, теж будемо робити пересадку брів для дівчат, які мешкають в Україні. Спочатку дуже коротко розповім, що таке пересадка брів і як вона робиться. Ну, насправді це така ж сама процедура, як і пересадка волосся, коли волосся береться з донорської зони та пересаджується на брови. Процедура займає близько 2-3 годин, і потім пацієнт вже може їхати додому. Пересадка брів підходить тим, хто втратив брови через травму або опік, хто має асиметричні брови, перепробував всі методи росту брів, але нічого не допомогло, та тим, хто хоче відмовитись від постійного татуажу та макіяжу брів. А тепер найпопулярніші питання, які задають нам дівчата, коли отримують консультацію. Поїхали! Перше. Чи відчувається біль в процесі пересадки брів? Пересадка брів проводиться під місцевою анестезією, тому ви не відчуватимете дискомфорт та боль. Але спочатку, коли робляться уколи, невеличкий біль є, але він триває, мабуть, 5 хвилин. Потім 2 години ви нічого не відчуваєте. Да, і ми, дівчата, робимо багато косметичних процедур, тому я впевнена, що все буде гаразд. Друге, дуже важливе питання. Чи виглядають пересаджені брови природньо? Так, вони виглядають природньо, тому що це ваше волосся, яке взято з донорської зони та пересаджено на брови. Третє, чи залишається пересаджене волосся на все життя? Так, залишається. Після того, як ми зробили пересадку, це вже ваше волосся, за яким потрібно належним чином доглядати. Але є маленький нюанс. Перший рік чи два треба, щоб волосся адаптувалось. Тому спочатку воно буде рости трошки довгим і його необхідно підстригати. Але потім за 1,5-2 року все адаптується і все буде гаразд, і це будуть ваші природні брови. Наступне питання. Який процес реабілітації і коли брови будуть виглядати, як мінімум, нормально? Ви можете побачити, що вже на 7-8 день, коли сходять кірки, воно виглядає досить природньо, але є невелике почервоніння. Тобто через 2 тижні ви можете виходити в люди і вони не поймуть, що ви зробили пересадку брів. Тільки ви будете про це знати. Далі. Коли брови будуть густими та гарними? Гарне запитання, тому що перший місяць волоски можуть випадати. Це називається шокове випадіння волосся. Так само стається і з чоловіками, коли ми робимо їм пересадки волосся. Але вже на третій-четвертий місяць ви побачите, що ваші брови стають щільнішими, тобто процес росту волосся йде.
Фінальний результат десь на 8-9 місяці. Але ми завжди кажемо, чекайте рік результату, тому що дійсно організм кожної людини різний, і в когось це може зайняти 8 місяців, в когось 12 місяців. І найпоширеніше запитання у дівчат: а обов'язково голити донорську зону, щоб взяти волосся? Так, дівчата, я вас розумію. Психологічно це трошки складно, тому що, щоб взяти волосся з донорської зони та пересадити на брови, ми голимо ділянку на потилиці. І тут важливий момент. Чим більше ділянку ми голимо, тим густіше ми залишаємо ваше волосся на вашій голові на потилиці. І коли воно відросте, ну зовсім не буде зрозуміло, що вам звідти брали волосся і що його нібито менше. Тому, якщо лікар каже, що хочу тобі поголити трошки більшу ділянку, ніж ви вважаєте за потрібним, довіртесь лікарю, він точно знає, тому що фінальний результат через рік буде дуже гарним. Ну що, думаю, я відповіла на найпопулярніші запитання, які є у наших дівчат щодо пересадки волосся. А якщо у вас є додаткові запитання, напишіть їх в коментарях. Я обов'язково відповім вам на них. Більше прикладів пересадки волосся, жіночої, чоловічої, пересадки брів, пересадки бороди. Переходьте на наш київський інстаграм-аккаунт, де є дуже багато прикладів. А з вами була Таня Великородна. Побачимось в наступних відео чи в Києві на пересадці. До побачення!